В очікуванні змін близько десятка міських шкільних стоматкабінетів потребують негайного оновлення апаратури, адже нині діючим установкам вже понад 30. На такому обладнанні вже 27 років працює дантист школи номер 21 Світлана Писаренко. Лікар зізнається, робота була б набагато ефективнішою, якби мала в користуванні новітню техніку, адже та, що є, не забезпечує сучасного лікування.
Ця машинка, на жаль, має тільки один рукав і можна тільки просто робити препаровку цією машинкою. Це тобто лікувати зуби, тільки можна лікувати зуби. Машинки турбінні, це високооборотні. Звичайно, вони роблять безболісно, ці мають сильну вібрацію, а ті роблять безболісно. Звичайно, діткам би було це набагато краще на таких машинках лікуватися. Крім того, вони мають і простий наконечник, можна обладнювати їх там, і водичка вже є, пістолети з водичкою, і повітря, це набагато краще.
Застарілу техніку лікар компенсує ретельною увагою до своїх пацієнтів. Світлана Писаренко стежить за здоров'ям 900 учнів та 350 вихованців сусіднього дитсадку. З кожною дитиною фахівець зустрічається як мінімум тричі на рік під час профілактичних оглядів. При потребі здійснює лікування карієсу. Малюки настільки звикли до свого шкільного дантиста, зізнаються вчителі, що навідуються до стоматолога при найпершій нагоді.
Вони самі біжать, вони навіть не говорять вчитель. Часом приходять і кажуть, я був у стоматолога, мені удалили зубчик молочний, чи мені поставили пломбочку. Самі йдуть без боязні, не бояться.
У мене був чорний зуб і один болів, мені його вирвали. Я трошки переживала, але я зрозуміла, що це не страшно, не болить.
Змінити ситуацію на краще можуть депутати міської ради. На найближчій сесії вони розглянуть програму оновлення апаратури для шести найпроблемніших стоматкабінетів. Бюджет запропонованих заходів – 220 тисяч гривень. Цих коштів, кажуть дантисти, вистачить як на установки, так і на профілактичний захист постійних зубів усіх шестирічних школярів міста.